Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь H сім, але з перехідником під е, моделі авто Skoda Superb, Skoda Octavia A п'ять, Volkswagen Passat B сім, також Mercedes M L G L. Артикул даного комплекту X H сім S T R чотири C. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і також дві світлодіодні лампи з перехідниками на вище зазначені автомобілі. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятдесят ват. На кожній лампі використовуються три системи охолодження: активна в вигляді кулера, пасивна в вигляді радіатора і також пасивна в вигляді вакуумно-мідної трубки. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення є драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла, як і заявлено виробником. Кольорна температура шість тисяч Кельвін. Дана серія ламп, як зазначає виробник, використовується тільки в лінзованій фарі. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Також при купівлі на комплект даних ламп обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.